Бачите, у нас тут ківі ростуть. Ще прошлогодні. Вже такі вони старенькі та сухі, що не зняла. Вже починаються почки пробиватися. Сьогодні купила собі перший раз у житті е, моті. Жодного разу не куштувала, завжди було цікаво. Нарешті у нас в супермаркеті їх продають. А, може, вони, звичайно, не такі смачні, як ем, якісь кондитерських, але хочу спробувати. Це я взяла з малиною, що було і з кавою. Дуже-дуже цікаво. Поділіться, вам подобаються моті? Боже, мені так смішно, <laughs> я їх відкрила, вони такі малесенькі. Це якісь міні-міні, міні-моті. Дуже маленькі. Але аромат вже навіть з цієї великої упаковки ось стільки. Так, три, шість, вісім штучок. За аромат вже стоїть у кухні, але вони дуже-дуже-дуже малесенькі. Більше мені схоже на якісь желейки, чесно кажучи. Ну, зараз спробую. Ось таке міні-моті. <laughs> Дуже воно смішно виглядає, чесно кажучи, воно таке малесеньке-малесеньке. Я собі вирішила зробити з кавулькою. Ну що, буду куштувати. Мені так цікаво. М-м-м. Ну, таке. Більш, чесно кажучи, схоже на желейку. Я так думаю, що воно має бути іншим. Не знаю. Обов'язково знайду справжнє і спробую. Це солодке, нічого більшого. Перший досвід так собі. Ще сьогодні купила собі такий костюмчик для, для дому. Взагалі-то він у відділі піжами був, але я буду використовувати просто вдома. Ось такий з кофточка та піжамка. Тут на рукаві ось така роза і те ж саме внизу штанців на одній ногі, нозі. А тут шістдесят відсотків котону. Дуже класний. Взяла на розмір більше, тому що мені подобається, коли штани вони широкі такі. Взагалі так вільно сидить на мені. Такого гарного темно-сірого кольору. Заплатила я всього за нього Його перша ціна вісімнадцять дев'яносто дев'ять, зараз він знижка шістнадцять дев'яносто дев'ять і ще від цієї ціни п'ятдесят відсотків, тобто вісім євро з копійками. Мені здається, досить вигідна покупка. Як вам? Прийшла мені моя сумочка Обек, ось така класна. З сайту Vinted. Цей сайт, де люди продають свої речі, якісь нові, якісь вже поношені. Ця сумочка була заявлена як нова. Тобто, бачите, тут ще від бірки залишилась ниточка і стан неї ідеальний, тому я <laughs> вірю. Дуже вона класна, невеличка. Зараз покажу, як вона виглядає на мені. Тут вона так на... затягується, така як корзинка. Я дуже задоволена. Дуже-дуже крута. Як вам? І вона невеличка така, вмістка, на літо ідеальна. Ось така, дивіться, дуже-дуже-дуже крута сумочка. Такий кошик.
Trembling, air feels like October sky. Fumbling, lost all track of space and time.
Сьогодні в мене досить цікава вечеря. Це блакитна акула з оливками, каперсами, помидорами та трошки цедру лимону. Акула в Італії – це досить доступна риба. Коштує навіть менше, ніж риба хек чи мерлуза. Тобто такі два стейки обійдуться менше, ніж два євро. Звичайно, вона заморожена була. Це смачна риба, мені подобається, вона така досить м'ясиста. Єдиний момент, що перед її приготуванням її треба підготувати, тому що у акули немає сечового міхура і її м'ясо пахне аміаком. Тому перед тим, як її готувати, її треба спочатку маринувати. Я завжди мариную у молоці. Кажуть, що треба тримати годину-дві. Я завжди роблю маринад з вечора і на слідуючий день вже готую. Тобто вона мене, мене пролежала в молоці з вчорашнього вечора ось до сьогоднішнього вечора. Зараз немає ніякого дивного запаху, тому можу сміло готувати. Готую досить малу порцію, тільки так, поїсти на вечір, тому що ще буде салат. І хочу так приготувати невеличку порцію. І ось такі два кусочки, вони завжди йдуть разом заморожені.
Хочу розрізати навпіл. Було такі чотири шматочки. Величкі чотири шматочки в мене вийшли. Так, зараз мені треба трошечки її обсмажити на вершковому маслі з чесночком і потім вже додавати все інше. Готується дуже швидко, десять хвилин і все готово. Так, мені треба долька чеснока. Ось така. Я її очищу і просто чесник роздавлю ножем. І щоб він в олії вершковій віддав усі свої аромати, і потім я просто його викидаю. Головне, щоб він не почав горіти на сковородці, то потім не дуже приємний такий присмак. Так, шматочок масла беру. Ой. І туди ж чесничок. Так, все це розтоплю. Головне, щоб не масло, не чесник не почали горіти. Тоді буде дуже неприємний такий присмак, мені не подобається. Вже стоїть такий аромат, боже, масло вершкове з чесником — це щось. Це вже готовий, <laughs> це вже готовий соус, я вам хочу сказати. Вкладаю мою рибку. Зовсім трошечки, щоб вона стала такого золотого кольору. Я вже її перевернула рибку. Досить-досить легесенький такий золотистий колір має бути. Одразу помідорки чері, каперси та мої оливки зелені. Можна чорну оливку. Ось так. Заливаю трошки томатною пастою, щоб воно протушилося. Я сіль не додаю, тому що каперси вже солені, щоб не пересолити. Можна поперчити і трошки цедри лимону додати.
І тушкується під кришку буквально ще п'ять хвилин. Ось така смакота в мене вийшла. Кусочок акули, трошки салатику і така дієтична вечеря в мене вийшла.
У нас вже неділя і захотілося чогось дуже смачненького до столу, тому одразу зранку я вирушила у супермаркет і трошки скупилася. Дуже мені подобається цей супермаркет, тому що дуже часто тут бувають а, а, привабливі пропозиції, тобто по ціні однієї упаковки купуєш дві і досить великі знижки. Ось, наприклад, ця моцарела коштувала два з чимось, там чотири, всередині чотири моцарели по сто грам. А також досить великий вибір нарізки.
Що купила? Досить багато сиру, солодощі, грибочки. Хочу зробити грибний супчик. І ще треба купити, ем, може, щось з м'яса подивлюся. Повернулася я з супермаркету, хочу вам показати, що сьогодні смачненько, смачненького купила на сорок шість євро двадцять центів. А, так, що в мене тут? Сьогодні було дійсно тільки смачненьке. Взяла ось такі, таке тісто, хочу робити пиріг з ем, сиром горгонзолою та горішками грецькими. Дуже смачно. Обов'язково покажу рецепт. Потім купила ось таке помело, велике-велике. Далі цибулька в мене закінчилася. Купила ось такий пакет апельсинів. Ось такий сирочок для гарячих бутербродів. Я взяла дві упаковки, була дві упаковки по ціні одній. Ось цей сир горгонзола. Він мікс з маскарпоне, він більш ніжний, чим просто горгонзола. Це я буду робити з цим тістом, і ще будуть горішки грецькі. До речі, ось вони. Так, взяла соус песто для пасти.
Ось таку упаковочку редиски, всього один євро у нас коштує. Це акція. Але вона дуже часто буває, тому майже завжди. А ось така вялена яловичина. Потім взяла на солоденькі ось такі вафлі. Дуже смачні, м'ягесенькі. Розогріваю трошки у мікроволновці, аромат стоїть на всю кухню. Шампіньйони. Хочу зробити суп-пюре шампіньйонів. Ось така велика упаковка моцарели, тут чотири штуки по сто грам. Ще взяла ось такі сурімі, типу крабові такі. Ну, взагалі вони з риби зроблені, але типу мають аромат крабу, їх треба смажити в олії. Далі огірок на салат. Це ці, ці дві упаковки, що я казала, по ціні однієї. Ось таке солоденьке, типу таких маленьких міні-тортиків шоколадних. Дуже смачно їх макати в капучино на сніданок. Це така смакота. Ось такий овочевий соус взяла. Крем сир, сир крем з травами. Салямі гостре для піци. Ще порізане тонесенько. Ось таке прошутто, хамон. Ще взяла лаваш, робити такі піци, як я показувала в попередньому відео. До речі, цей соус я взяла для неї. І також взяла моцарелу для піци, щоб шматочками нарізати. Воно дуже класно розправляється, такий він тягучий-тягучий. І взяла звичайні сосиски. Ось така в мене покупка на сорок два євро. Сьогодні на обід готую суп-пюре з грибочків, шампіньйонів. Я вже їх очистила. Зараз трошки розріжу на половинки, може, щоб вони скоріше приготувалися. Також мені потрібна картопелька, морква, цибуля та вершки. А зараз відварю картоплю
І гриби, і на сковорідці трошки пропасирую а, цибулю з морквою на вершковій олії. І вже в самому кінці буду додавати вершки. І декілька грибочків я залишу великими шматочками, щоб потім вже, коли суп готовий, все це красиво прикрасити у тарілці. Картопельку нарізаю дуже мілко, щоб вона скоріше приготувалася. Все одно я буду все це перебивати блендером, тому тут естетика не важлива. Закидаю картопельку, у мене вже закипіла вода. Так, ось залишу декілька таких красивих грибочків великих на прикрашення. І тут так вже піде. Вони потім гарно і швидко приготувалися. Трошки їх розріжу. На друге в мене будуть ніжки курячі. Зараз я швидесенько їх замариную і поставлю у духовку, щоб вони готувалися, а потім вже продовжу готувати свій суп. Робити буду у майонезі зі спеціями. Тоді вони получаються такі хрусткі зовні і дуже не сухі, соковиті всередині. Ось такий майонез у мене звичайний. Не дуже його багато, так, щоб тільки трошки обмазати. Сіль не додаю, бо вже є майонез, хоча, може, трошки додаю, додам. Паприка, сухий часничок і все ж таки трошки солі додам. І все це добре-добре-добре обмазую ось так цими окорочками. Викладаю на блюдо і ставлю у духовку готуватися до соковитої скоринки. Дуже-дуже просто, швидко. Ось таке в мене блюдо для запікання, я їх гарнесенько викладаю. Покладемо ось так.
Ось, і запікаю. У мене вже закипіла моя картопля та гриби. Додаю мою улюблену цю приправу для супів. Овочі на грилі вже, такі вони перемолоті. Дуже люблю. Вона вже з сіллю. І далі займаюся своїм супом. Треба мені натерти моркву. Також мілко нарізаю цибулинку. Ось так. Ось моє масло розтопилося. Цибульку, дуже незручно одною рукою, морквочку і все це притушковую. Відправляю все це у кастрюльку. Ось такі апетитні курячі ніжки в мене вийшли, і обід за час готовий. Смачненький суп з грибів та ось такі ніжки.